п'ятнадцяте серпня, місто Дніпро. Це ось кущик у нас кишмиша Афродіта. Розтягнув його на п'ять метрів сплошного плодоношення. З обох сторін посаджені молоді кущі, тож там плодоносити немає чому. І цей кущик розтягнув на п'ять метрів. Ягода в нього приблизно йде вісім-десять грамів. Фруктові тона. Шкірка, шкірка при споживанні в нього не відчувається. Дуже смачний. Клієнтам дуже-дуже подобається, тож рекомендую садити цього кишми, саме цього кишмиша. Не один, не два, а значно більше кущиків. Ми так само і зробили. У нас було два, ми ще насадили цього кишмиша. Тож, кишмиш Афродіта ось. До речі, грона у нього йдуть приблизно біля кілограма, з запасом старої деревини і подовженими рукавами, з подовженою зоною плодоношення грона півтора і два кілограми для нього, для нього взагалі не проблема. Хоча я таке не рекомендую, то що потребитель більше беруть грона, які, ну, близько кілограма. Від шестисот грам до кіло двісті, ну, максимум. А так в середньому кілограмові гронка, все. Більше грона це вже не дуже велика проблема, це хіба що ділити пополам. Для себе, для когось, щоб здивувати знайомих, ну так, можна. А так ні. Дуже приємний жовтий такий солом'яний колір у нього при визріванні йде. Кишмиш йде третього класу без насінневості. Тобто де менші ягоди, там перший, другий клас, де дуже великі ягоди такі, ну, приблизно десять-дванадцять грамів, то можуть, можуть бути рудименти. Форма надзвичайно надійна. Може дійсно бути дуже рідкі підтріскування, але ну, все висить ось от після цих злив, що у нас були, дуже сильних. Ось тут ніхто нічого не робив в цьому році. Все дуже причудово. Так ось от видно, що земля під ним поливається, прокапується раз на два дні. І все висить он нормально. Навантаження в цьому році <clears throat> кілограм за сімдесят це точно, напевно, що буде. Це ж одна сторона і наступна, ну, майже така сама. Просто з цієї сторони я листя прибирав, щоб було видно, що воно. А з цієї, а з цієї не, ні. Кишмиш Афродіта. Болгарська селекція. Дуже класний, надзвичайно надійний і дуже востребований сорт.